п'ятдесят дві школи на Одещині навчатимуться виключно дистанційно. І ще у вісімдесяти запровадили змішаний формат навчання. Усе через брак укриттів. У деяких навчальних закладах їх облаштувати просто неможливо. Ольга Дунська продовжить.
У коридорах Одеського ліцею дуже гамірно. Учні хочуть наговоритися досхочу, адже в Альма-Матер зазирнули лише на день. Вже наступного уроки проводитимуть у дистанційному форматі, адже в ліцеї укриття немає і збудувати його майже нереально.
Вона знаходиться на території, там, де ґрунтові води є, є катакомби. Тут район такий у нас, весь на катакомбах.
Виходить так, що я з шостого класу сиджу на дистанційці, тобто спочатку коронавірус, потім повномасштабне вторгнення, і соціалізація вона відсутня, в принципі.
Навіть домашнє завдання зробити проблема, зізнається Анастасія, бо ноутбука немає.
Можна зайти отак от на урок, отак от з телефону, тобто тут е, колонки, ой, іконки і завдання, тобто воно все маленьким шрифтом, не дуже гарно видно.
Торік вимушена вчитися була у смартфоні і Вікторія.
Дуже все довго грузилося, я могла там не встигнути здати завдання в той срок, який було потрібно, та, мабуть, просто якось це давило дуже сильно.
А от із Романом ноутбуком ділиться його старший брат. Тож нерідко ліцеїст запрошував до себе однокласників на навчання.
Вони приходять до мене, ми разом за моїм ноутбуком можемо зайти на урок.
Ось так віддалено на Одещині вчаться діти з п'ятдесяти двох шкіл.
Цим діткам будуть передані гаджети, що дозволить їм більш якісніше отримувати дистанційне навчання. Ми з своєї сторони будемо забезпечувати і надавати їм теж паралельно очне навчання. Яким чином? Будемо залучати їх до шкіл, які знаходяться поруч, але це буде один день в тиждень.
Над поліпшенням процесу онлайн-навчання для українців працює фундація Олени Зеленської. Завдяки партнерам із Сербії на початку навчального року фундація передала п'ять тисяч ноутбуків та планшетів для дітей. Дві тисячі саме для Одещини, решта поїде на Миколаївщину та Сумщину.
Ми робимо фокус саме на регіони, територіальні громади, де діти навч... вони не мають можливості навчатися очно і навіть не мають змішаної форми навчання. І це стосується також і вчителів.
Планшети для молодших класів, ноутбуки для старших. Випускниця Дар'я мріє пов'язати життя з ай ті-сферою.
Я, я дуже щаслива, що мені дістався цей ноутбук. Ось, е, я хочу практикувати свої навички і також поступити на цю спеціальність.
Та в першу чергу, каже, буде легше підготуватися до національного мультитесту, аби вступити до омріяного вишу. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.